Гранту ми подалися і отримали грант від Українського культурного фонду. Слава Богу, що є такі організації, які а, підтримають. Ну, грант — це не головне, там дуже символічна така сума насправді, але вона дозволила нам зробити шість телевізійних програм. А, п'ятнадцятихвилинні. Ми подивимося обов'язково зараз після мого вступу одну з програм, до якої безпосередньо до створення дотичні і працівники Запорізької політехніки, ваші вельми шановні науковці. Про що цей проєкт? Я дуже коротко його представлю. В Ютубі, до речі, все можна передивитися, всі шість серій викладені на каналі YouTube самого телеканалу ен те ем. Не втрачена надія, там є плейлист, заходьте, шукайте, дивіться, нам теж треба перегляди, бо ми ж не для себе самого робили цей проєкт. От наскільки, чому він важливий? Він має йти далі в народ, ці програми, їх мають дивитися люди. А, можливо, з часом ми перекладемо це і англійською мовою, щоб і світ подивився, бо світ то не знає української, ну, не всі знають, так.
Да, да, да. Да. Саше я сказал, чтобы он это совет. Да.
А, а чим більше буде глядачів у цього проєкту, тим більше знатимуть про Україну і про ту трагедію, яка зараз відбувається.
И да, все, все, да. Да. Да, я ему скажу, чтобы он это самое, чтобы он прошел по контролю. Добре.